Доброго дня, мої любі друзі! Розпочинаємо наш сьогоднішній гороскоп на травень місяць 2024 року для всіх знаків зодіака. І розпочинаємо ми його з першого знаку зодіака – це Овен. В травні для овнів місяць буде більш креативним. Тобто овни в травні місяці будуть дивитися на деякі речі, на деяких людей зовсім під іншим кутом. Да, деякі проблеми, деякі проекти, можливо, будуть трішечки в такому застої, тобто не будуть так швидко вирішуватися. Але підхід до цієї всієї справи треба шукати саме в креативності. Також овни в травні змінять своє деяке мислення і деякий погляд на деяких людей, на деякі речі, на деяку роботу. Тобто зовсім іншими очима будуть дивитися. Одні овни будуть радіти тому, що побачили, деякі овни навпаки будуть засмучуватися і розчаровуватися. Тобто в деяких випадках навіть овни будуть почувати себе або жертвою якихось обставин, або навпаки деяким овнам прийдеться жертвувати раді якоїсь справи, або, можливо, навіть заради якихось людей. Тобто цей місяць для овнів буде незвичайним. Також хотіла би звернути увагу на здоров'я для знаків зодіака. Це колінні сустави, можливо, особливо правий, також, можливо, деякі перепади тиску, можливо, якісь мігрені, тому не перевантажуйте себе роботою і слідкуйте за своїм станом. Янголи-охоронці вам радять бути більш наполегливими в деяких випадках, якщо треба вирішити якісь серйозні проблеми. Слідуючий знак зодіака – це тілець. Для тільців травень буде більш фінансовим і більш робочим. Тобто ваш успіх буде залежати від того, наскільки ви віддаєтеся роботі, наскільки ви приймаєте в цьому участь і наскільки якісно ви її виконуєте. Тому Для тільців травень радить бути більш скрупульозно підходити до своєї праці і більш відповідальніше ставитися до того, що ви робите. Будь то проекти, будь то якісь плани, будь то ще щось, те, що зв'язано саме з вашою роботою. І ви в травні отримуєте ту винагороду, на яку ви так довго йшли. Тобто, завдяки вашій трудойомкій роботі ви отримуєте своє винагороду в кінці. І також янголи радять вам, щоб ви були більш рішучими, більш дієвішими і більш активними саме в праці. У близнюків травень буде яскравим, світлим, веселим. Все, що ви запланували, ви все отримуєте, ви получите і винагороду, ви будете радіти і тієї праці, яка у вас є, і тим відносинам, які у вас є, і всім тим, що вам посилає ваша доля. Тобто травень буде для близнюків дуже-дуже яскравим і також дуже вагомим, тому що сонце для вас в травні буде світити яскраво, а це старший аркан, і тому також всі події, всі люди, які будуть траплятися у вас, вони будуть відігравати велику роль у вашому житті, і також це буде великим значенням для вашого майбутнього. Тобто ви будете сяяти, ви будете одарювати і своїм теплом, і своєю увагою всім оточуючим. Ну і також до вас будуть всі люди тягнутися, і ви будете отримувати все те, на що ви так заслуговуєте. Але також хочу вас попередити про здоров'я. Це ожоги, будьте обережні з гарячими предметами, вогнем або кип'ятком. Тобто все те, що може вас завдати саме шкоди шкірі, будьте дуже і дуже обережні. Також янголи-охоронці вам радять, щоб ви скористувалися тим випадком, яким вас посилає доля. Користуйтеся тими можливостями, що вам надає. І ви отримуєте дійсно те, на що ви сподівалися, чекали і на що ви дійсно заслуговуєте.
Для рака також йдуть дуже великі зміни в житті. Це буде зв'язано і з роботою, і з особистим життям, можливо, навіть даже і здоров'ям. Можливо, якщо здоров'я, то це якісь такі пов'язані простудні, алергічні, можливо, якісь захворювання. Те, що зв'язано з пори роком, те, що стосується весни, можливо, це якісь, знову ж таки, алергени, можливо, це якісь ті захворювання, які у вас вже були, можливо, іноді проявляться знову, але вони будуть незначними, тому що карта позитивна, це зміни. Дивіться також по життю і сприймайте свої зміни, не бійтеся, щоб налагодити своє життя. Тому для раків також готуйтеся до великих змін. І також місяць буде мати велике значення. Також янголи-охоронці ракам радять, щоб ви не приймали заключених висновків. Тобто перед тим, як щось зробити, якийсь висновок або рішення, прийняти якесь рішення, дуже-дуже добре продумайте, проаналізуйте, чи дійсно це робити, чи не треба, чи, можливо, треба ще якийсь час, щоб над цим подумати хорошенько. От. Але травень для раків несе позитивні і дуже непогані такі зміни. Лев. Для левів також цей місяць буде мати велике значення в житті. Але це більш духовний, тому в своє життя, леви, більше в травні приймайте духовні якісь настанови. Можливо, більше медитуйте, можливо, більше будьте на природу, контактуйте з природою. Можливо, вам треба більш приблизитися, трішечки відкинути отій матеріальний, да, світ і більше проникнутися трішечки саме в духовне, тому що вищі сили в травні для лева будуть покровительствувати вони йому будуть, тобто допомагати йому будуть. Тому також, леви, зверніть на це дуже і дуже велике значення. Також янголи вам говорять, щоб ви вже прокидалися і щось починали робити. Хватить того застою, хватить роздумувати, хватить думати, а пора вже діяти, пора проявляти якісь дію і рішення в своє життя. Ну і також, що по здоров'ю, то це, можливо, головні болі, мігрені якісь, можливо, якісь сустави, це ліктьові і колінні також сустави, на це зверніть увагу. І більше рухайтеся в своєму житті, більш приймайте активних дій, і тоді все у вас налагодиться. Ну і, звісно, вам в травні знадобиться якийсь фахівець, якась людина, яка б допомогла вирішити деякі питання. Тому не зволікайте, а давайте вже шукайте таку людину, прислухайтеся до її порад і за допомогою хорошого фахівця ви зможете вирішити деякі питання в травні. Дуже-дуже важливі. Деякі також леви в цьому місяці, в травні, можуть узаконити свої відносини. Тобто уже переходите, ваші відносини можуть перейти на більш серйозний рівень. Тому це також дуже хороша мотивація для того, щоб щось уже діяти, якісь приймати дуже і дуже серйозні рішення. Діви. Для дів травень буде трішечки таким непростим, але дуже також мати дуже велике значення. Поки що йдуть одні аркани старшого значення, старші аркани. І тому для багатьох знаків, уже я продивилася, іде дуже велике значення ті всі події, які будуть відбуватися в травні. Також діва не виключно. Але, діви, будьте обережні, тому що на вас буде впливати дуже великий такий вплив. Ви будете під впливом якихось людей. Ви будете відчувати отой тиск, який на вас тиснуть. Можливо, вам прийдеться робити те, чого ви не бажаєте і чого ви не хочете робити, але ви будете під тиском це виконувати. Тому намагайтеся контролювати більше своє життя і не підпускати до себе тих людей, які будуть втручатися у ваше життя. Тому що буде дуже великий тиск, як я ще раз говорила. Також будьте обережні, тому що травень несе вам дуже великий такий соблазн, на який ви можете піти. Тобто з'являться люди, які будуть не дуже зовсім гарно на вас впливати. І ви під тим впливом можете наробити деякі дурниці. Що стосовно ваших здоров'я, то я б сказала, це більше психосоматика. Слідкуйте за своїм нервовим станом і намагайтеся викидати все погане з голови. Також янголи-охоронці радять перед тим, як щось приймати, якесь рішення або дію, дуже-дуже добре проінформуйте ту чи іншу інформацію, яка до вас поступає. І тих людей, з якими ви починаєте знайомитися, тому що не всі люди, які будуть біля вас, будуть мати дуже позитивний вплив. Тому перед тим, як знайомитися або якісь зв'язки мати, то будьте дуже обережні і узнайте детальніше про ту чи іншу людину. Терези. Терези, будьте дуже і дуже обережні в своїх діях, в своїх поступках, тому що у вас також випав старший аркан, і тому також для Терезів цей місяць буде мати дуже велике значення у всіх сферах життя. Але це непоганий місяць для прийняття якихось рішень. Дивіться вперед, міркуйте, плануйте, але будьте обачними своїми бажаннями, своїми діями, своїми тими поступками, на які ви йдете, тому що це все може обернутися проти вас. Тому що у вас іде, як би сказати, така обнульовка або завершення вже. Тобто завершення переходить в новий етап обнульованої ситуації, обнульованого життя. Такий переход, я б сказала, ви будете мати. Тому сприймайте все легко, відпускайте все легко, робіть все легко, не напружуючи себе чимось. І не треба, янголи-охоронці вам говорять, щоб ви більше не приймали таких ось серйозних рішень і робили те, що у вас зараз є. Тобто смиріться з тим, що у вас є, з тою ситуацією, от саме в травні. Не треба приймати якихось серйозних рішень, не треба бути таким активним сильно, а будьте, пливіть по течії, та, яка у вас зараз є. Ну і, звісно, приймайте все те з легкістю. Що стосовно здоров'я, то тут, в принципі, все непогано, але також дивіться більше на свій кров'яний тиск. Можливо, це навіть даже і дитячі хвороби, можливо, у вас можуть бути якісь ті, що були в дитинстві, можливо, якісь проявляться. Але, в принципі, все буде добре. Головне, приймайте все з легкістю і не навантажуйте себе і не перевантажуйте себе тяжкою працею і тяжким таким тягарем, який вам не треба. Скидуйте себе те лишнє, що вам заважає по життю. Скорпіон. У скорпіона для того, щоб вирішити якісь питання, проблеми, можливо, скорпіонам треба вирушити вже в якусь дорогу, щоб знайти відповіді на ті питання, які вас зараз турбують. Тому для багатьох скорпіонів травень буде більш подорожі. Можливо, ви вирушите в якусь мандрівку, в якусь поїздку, яка зможе вам допомогти. Також у вас будуть виникати дуже багато питань по житті, багато якихось проблем, але ви все це зумієте вирішити, ви це все зробите. Біля вас буде людина, яка вам буде в цьому допомагати, яка буде керувати вами, вашим життям і допомагати знайти ті відповіді і знайти ту пристань, знайти той спосіб вирішення ваших проблем. Ви не одинокі по житті, скорпіони. От саме в травні у вас є людина, яка зможе вам допомагати в деяких ваших складних ситуаціях. Також янголи-охоронці вам радять, що не треба виносити всі свої проблеми, всі свої життєві трудності на публіку, для людей. Тобто зумійте здержувати свої почуття, свої емоції при собі, тому що ви тим самим можете трішки собі нашкодити. Тому, скорпіони, самим хорошим і самим таким благополучним подією у вашому житті в травні місяці це буде поїздка, заради якої ви зможете розрулити, <laughs> вирішити всі свої, або навіть просто деякі, але основні ваші питання. Стрільці. Для стрільців також буде непогано, якщо вони почнуть щось робити по-новому. Можливо, вам треба, так як і овнам, стрільцям треба по-іншому або по-новому уже дивитися на деякі питання, на деякі проблеми, щоб їх вирішити. Тому вам також треба залишити оте старе все позаду і дивитися в майбутнє уже зовсім іншим поглядом. Також, щоб щось вирішити, щоб знайти щось для себе, вам також потрібна поїздка, можливо, якась дорога вам світе в травні для того, щоб покращити свій стан і фізичний, і, скажімо, емоційний. Також дорога все вирішить. Також будьте уважні, не перевантажуйте себе, не роботою, тому що у вас можливі будуть проблеми саме зв'язано з спиною. От саме спина, корпус у вас буде від тої роботи, від тим, чим ви займаєтеся, у вас будуть, можливо, якісь проблеми, тому не перевантажуйте себе. Янголи-охоронці вам радять, керуйтесь логікою, думайте, роздумуйте перед тим, як прийняти якесь рішення, або пустити в когось своє життя, або відправитися в якусь поїздку, або взагалі що-небудь вирішити. Керуйтеся в першу очередь своєю логікою, думайте, не керуйтеся чужим поглядом, а і саме своїм, саме своїм. Тому ви зможете знайти всі ті відповіді і вирішити ті питання, які вас саме більше турбують. Але для стрільців саме було б хорошо також подорож, якась поїздка для вирішення деяких питань. Козероги, настав ваш зоряний час у травні. Всі ваші бажання здійсняться. Якщо ви раніше чимось хворіли, то в травні ви почуєте полегшення вашого самопочуття. Ви будете наповнені силою. Це ваш зоряний час.
Ви будете сяяти, як зірочка, як зірочка на небі. І також цей місяць травень для вас буде дуже-дуже важливим. Тому не пускайте можливості десь показати себе, десь засвітитися, десь більш проявити свої таланти, свої здібності. Проявляйте, показуйте, і це також вплине на ваше майбутнє, на гарне ваше майбутнє. Стосовно здоров'я, то тут саме для жінок молочні залози, бережіть свої груди, от саме груди бережіть. Або при потребі зверніться до фахівця, але така тема у вас буде просліджуватися. І саме головне, янголи-охоронці вам радять і просять, щоб в травні ви зуміли знаходити ті компроміси в своєму життя з людьми, з якими ви будете спілкуватися, і для вирішення деяких питань. Шукайте компроміси, робіть в різних сферах, чи то вдома, чи на роботі, чи в якомусь колективі. Будьте більш дипломатичним і шукайте у всьому компроміси. Ну і також зірочка для вас сяє. Дивіться, сприймайте ті всі знаки, які до вас буде посилати ваше життя, ваші янголи, ваші вищі сили. Сприймайте всі знаки, дивіться сни, які вам будуть сниться. Прислухайтеся до них. Тому що сни в цей період вам також будуть давати підказку для того, щоб вирішити щось, те, що вас турбує. Вони дають підказку. Ну і будьте більш дипломатичними у відносинах. Водолії. Для вас відкриваються нові двері в травні. У вас буде більше вибору. Вам треба буде зробити вибір, що для вас саме головне і до чого ви прагнете. Тому в травні вам прийдеться зробити вибір. Але не спішіть, тому що це все тільки на початку, це все така ілюзія. Те, що ви плануєте, це лише в вашій голові. Поки що реалізовувати його не треба. Ви можете планувати, ви можете мріяти, ви можете вибирати, що ви хочете, як ви далі бачите своє життя, як ви до цього йдете, що для вас головніше. Такі саме питання будуть відкриватися в травні для водоліїв. А що говорять янголи-охоронці?
А янголи вам говорять: думайте про майбутнє. Перед тим, як щось приймати, якесь рішення, то в першу чергу думайте про своє майбутнє і плануйте на майбутнє. Але поки що в травні ваші плани, вони не будуть мати великого сенсу. Вони будуть лише у вашій голові, у ваших думках. Але ви повинні це все спроєктувати правильно, щоб надалі воно вам приносило лише користь. Тому поки ще все в ілюзіях, поки ще все в планах, але в майбутньому це вам принесе дуже і дуже непоганий результат. Тому думайте про майбутнє і робіть правильний свій вибір. Ну і завершує наш сьогоднішній гороскоп це риби. Для риб також буде цей місяць більш фінансовим, тобто до вас будуть поступати фінанси лише стільки, стільки вам треба на прожиття. Можливо, деякі риби будуть в пошуках нового заробітку, нового підзаробітку. Також, але ви отримуєте, але не розраховуйте на якусь велику суму. Також робіть і поступайте, намагайтеся робити все не спіша, поступово, законно, тому що янголи вам говорять, лише в законі ви доб'єтеся успіху. Тому намагайтеся не махлювати, не обдурювати закон, а поступати по-чесному, по справедливості. Та й і рік цей, як я вже говорила в минулих відео, що карма діє цілий рік, і тому будьте уважні з кармою. Що стосується вашого здоров'я, то тут все буде непогано, все буде стабільно. Єдине, що також правий колінний сустав, от саме права кінцівка ноги, будьте обережною. Дивіться під ноги, слідкуйте, тому що, можливо, якісь невеличкі битові такі травми. Це битові, і вони невеличкі, вони навіть за день <laughs> виліковуються. Але будьте обережні. Ну і для риб це, як я вже говорила, взагалі це робота, фінанси, пошук, можливо, навіть і пошук особистого життя буде, але він буде таким незначним. І все буде так стабільно, все буде проходити стабільно. І якщо навіть і будуть якісь знайомства, то це на початковій стадії. Можливо, якась новина непогана про заробіток, про роботу ви отримуєте. Це також гарна новина, яка вас обрадує. Але, знову-таки, не розраховуйте на великі гроші. Вони до вас будуть поступати, але стільки, скільки вам треба. Ну що ж, на цьому я буду завершувати гороскоп. Із цього гороскопу, що я зробила на травень, я бачу, що просліджується така ниточка, що травень буде мати для багатьох, більшість багатьох знаків зодіака дуже і дуже велике значення, тому що випали більшість старших арканів. А це глобальні зміни, глобальні перетворення, глобальні рішення в вашому житті. Тому прислухайтеся, будьте більш духовними, робіть якісь дії, працюйте, тому що це вже останній місяць весни і на порозі вже стоїть літо. І влітку треба вже бути більш активними в своєму житті. Ну, а в мене на сьогодні все. Кому сподобалось, ставте вподобайки. Не забувайте підписуватися на мій канал, тому що попереду вас жде ще розбір сумісності знаків зодіака остальних, тому не пропускайте. І я вас чекаю вже в наступному відео. Хай вам щастить, бережіть себе, своїх близьких і всього вам найкращого. Па-па.